Ви всі чули про чудо, яке зробив Христос, коли примножив п'ять хлібів і намножив на п'ять тисяч і дві рибки. Але це було не одного разу. Христос в деяких місцях, ще другий опис є. Але задовго до Христа, задовго до Христа, таке чудо трапилось з пророком Єлісеєм. Прочитаємо з вами цю цікаву історію. Якось жінка, вдовиця одного з пророчих учнів, звернулася до Єлісея, волаючи: «Твій слуга, мій чоловік, помер. А ти пам'ятаєш, що твій слуга шанував Господа. Але тепер прийшов позикодавець, аби забрати собі в рабство двох моїх синів». Єлісей сказав до неї: «Чим я міг би тобі допомогти? Скажи мені, що є в тебе в домі?» Вона ж відповіла: «Немає у твоєї слугині в домі нічого, крім глечика з олією». Ви уявляєте, яка скрутна ситуація, бідність? Значить, це пророча вдовиця. Її чоловік допомагав в служінні в Ізраїлі, і так вийшло, що він помер, але в цій родині залишились борги. Скажіть, а як так може бути, що він був Божий такий слуга, але є борги, є борги. Ви знаєте, в той час, в той час, якщо читати оцю книгу, другу книгу царів, була, були багато війн, осада була, голод був. Тобто всі люди, їм важко було тоді, всім людям тоді жити. Ну і так сталося, що і у цієї родини були проблеми. І вона просить, при, прийшла і каже: в мене проблема, що дітей вже хочуть забрати за борги. Скажіть, ну скільки він був винний, скільки вони були винні, е, оця сім'я, як ви вважаєте, що вони могли багато боргів назбирати? Може, не багато, сто двісті там оцих срібних монет. Але скільки діти коштують? Хотять забрати за борги в рабство двох моїх синів. Ви уявляєте, як себе відчуває ця жінка?
Вона б і рада, її діти дорогоцінніші, ніж ті гроші, борги. Але люди можуть забрати. По-перше, мене, мене ця історія вчить, що треба знати, до кого звертатися. Треба знати. От скажіть, у неї проблема була давно? Ну, борги ж накопичуються. Так. А коли вона прийшла до пророка Єлисея?
В критичній ситуації.
В критичній ситуації. Я це бачу тисячу разів в церкві. Зазвичай до Бога чи в церкву люди звертаються вже криком кричать. Вау! Проблема! Допоможіть! Рятуйте! А де ви були раніше? Ну, ми раніше самі вирішували. А чому одразу не прийти, не помолитися, не попросити поради? Пастор, прийдіть, помоліться! А що там? Помираємо. Добре, а можна було раніше? Ну, раніше думали самі. Друзі, от чим раніше звернутися до Бога, тим легше вирішувати проблему. Вже коли в рабство забирають, а як би ти раніше, то скільки б легше було б вирішити? То не тягніть. Перше. Друге. Добре, що хоч пізно, але ще вони всі живі, ще в рабство не забрали, але прийшли до Бога. Ніколи не буває поздно, якщо ви живете. Приходьте. Потім він запитує її, а що в тебе є? Він не каже, він знає, <clears throat> що їй потрібно, але він каже, слухай, що в тебе ще є? Інколи людина каже, у мене нічого немає. Ну нічого, ну нічого. І вона так почала, у мене нічого немає. Окрім. Потім вона думає, а, є. І скажіть, що вона задала, що в неї є?
Сосуд.
В глечики трішечки олії. І що, і що це? Ну, тріш... Але вона задала, що щось дає. Щось в мене дає. Друзі, от треба нам теж бачити не те, чого нема, а те, що ще є. Зрозуміли? Чому це важливо? Тому що інколи ми зосереджуємось, того немає, того немає, того немає, погано, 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 все погано. А Бог каже, все погано, нічого немає. Інколи Бог відповідає людині по її словам. Ой, як все недобре, ой, як все погано, ой, жити не хочеться. Бог каже, да? Добре, нехай так буде. Все погано, жити не хочеться, нехай так буде. А коли людині погано, недобре, жити не хочеться, а людина каже, Господи, Хочу жити. Ще в мене щось є. Ще попросити хочу, може не для себе, а може для іншого. І Бог каже, о, по твоїй вірі, по твоїм словам відповім тобі. Будьте обережні, коли ви там е, оце хочете по, посваритися на життя, на Бога, по е, там щось, пос, е, просто таке ми бурчання таке своє висловлюємо. Не треба цього робити. І вона каже, немає нічого, крім глечика з олією. Тоді він сказав, іди, напозичай собі посуду де-інде, посуду. В усіх твоїх сусідів назбирай собі якмога більше порожнього посуду. А коли повернешся, замкни за собою і за своїми синами двері та наливай увесь цей посуд олію, відставляючи кожен наповнений. Ви б робили це? У вас вдома там трішечки олії в бутилочці чи в баночці, чи в глечику, а вам кажуть, ну збирайте е, всякі там глечики, посуд. Скільки б ви принесли додому? А потім будете наливати.
Я б цистерну позичив.
А ви, <laughs> ви б цистерну позичили, у вас велика віра. Але люди могли подумати, та скільки я там налю? Ну що це за казки? Але вона повірила, дивіться, от, отже, жінка пішла від нього і так зробила. Вона замкнула за собою і за своїми синами двері. Вони їй подавали посуд, вона наливала олію. Тобто нікого не було, вона тільки бачила це чудо, що воно лється і не закінчується. Сталося так, коли весь посуд був повний, вона попросила свого сина, аби подав наступну посудину. Але він відповів їй, немає більше порожнього посуду. Вона каже, дай ще, а вже немає. Ну то чому ж ти не взяла більше? Ще воно лється, але нема куди. Треба було взяти. Цистерну, як сказав Сергій. Треба було більше брати. Добре, і як тільки вона, він відповів, немає, і, і олія враз перестала текти. Бог каже, все, твоя віра настільки, раз, і Бог закінчив. Скажіть, а як це могло бути? Чи це не казка в Біблії?
Ні.
Ні, це правда. Скажіть, а як воно виходить, що ви в огороді, на, на землі поклали там одне зернятко, а виросло більше?
Тоже чудо.
Бог народження робить. Так? Бог заклав в насіннячко, в кожну рослинку, Бог заклав свою силу, і він живить. Написано через оце все, е, сонечко, водичку, тепло. Але скажіть, навіть якщо поставити тепло, воду, землю, але не буде життя від Бога, Нічого не буде, якщо не буде жива ця е, рослинка, живе, живе насіння. І, і люди, якщо ви чули, вчені не можуть відтворити нове насіння. Не можуть. Тому Бог може, як через деякий час у нас на городі це трапляється, Бог може швидше це зробити. Він просто своїм чудом може своєю силою примножувати. Бог може так робити. Як Христос взяв п'ять хлібів, дві рибки і достає, і достає, а воно там намножується. Бог це, Бог це може. Перестало текти. Після цього вона пішла і повідомила про все Божому чоловікові. Тобто вона каже, слухай, у мене тепер стільки олії, що з цим робити? Ви бачите, як вона радиться? Це Бог мені дав, це від Бога, що з цим робити? А він каже, повертайся, продай олію і заплати свої борги, а з того, що залишиться, будеш жити сама та твої сини. Продай олію. За скільки б ви продали цю олію?
Ну, по чому ринкова ціна?
Почому ринкова ціна? А ринкова ціна за що вони продають? Що вони продають? Ну, таку саму олію, тільки за звичайного соняшника. А вона яку олію? Скажіть, якби вам зараз я приніс в церкву Богом зроблену олію.
Ну, можна підняти ціну, звісно. Рекламу зробити.
Правильно! Правильно! Ви розумієте, що якщо це звичайна олія, ну то нехай вона коштує там п'ятдесят гривень. А якщо це Бог зробив, я б її за п'ятсот, не знаю, продав би, тому що такої олії більше не буде. Так, у вас питання?
Дозвольте. Е, Одного року компанія Nike, яка продає кросівки, е, продала декілька пар з священною водою з ріки Йордан е, по дві тисячі за одну модель.
О, ви бачите? Ну, <laughs> я був, ви знаєте, на тому Йордані, там теж роблять бізнес, цю водичку заливають, олію роблять таку освячену, кажуть, це е, йорданська, при Йордані продається ця олія, і вона вже коштує більше. Ну, тобто, друзі, ну, зараз люди роблять бізнес, це все-таки, все-таки це кросівки, і це таки вода, це Йордан, це та, та ну, вода звичайна. Але це, погодьте, що ця олія була надзвичайна. Ну, надзвичайна. Я вам скажу, скільки вартує Божа олія. У мене колись було так. Я повертався в суботу з якоїсь далекої церкви, дуже далекої церкви. І в мене закінчується паливо. Немає заправки, субота. І я кажу, Господь, зроби чудо, будь ласка, дай мені доїхати. Я їхав ще в одну церкву. Даруй мені доїхати. І вже біля церкви була заправка. А я кажу, Господи, я майже доїхав. Я не хочу зараз заправлятися. Я вже доїду до церкви. Після суботи служіння закінчиться, я вже буду повертатися і тоді заправлюсь.
Я потім з родиною порахував, скільки літрів Бог нам додав. Тому що я знаю, скільки у мене є і скільки я проїхав кілометрів. Десь від тридцяти до сорока кілометрів Бог мене дозаправив. Але ви знаєте, от якщо звичайний там бензин по п'ятдесят-шістдесят гривень, то скільки коштує Боже паливо, що Бог це зробив? Ви знаєте, скільки років пройшло? Я звичайне паливо не рахую, я їжу багато туди-сюди. А оцей випадок я записав в свій блокнот, це чудо, там щоденник. Я до цих пір пам'ятаю, діти мої знають цей випадок. Скільки коштує Боже чудо? Перше питання, що воно дорогоцінніше. Друге, чи можна його продавати було? Е, Єлісей каже, іди продай. Так, почекай, тобі Бог дарма дав. А ти продаш?
Ну, їй ж треба було викупити дітей.
Правильно. Скажіть, можна картоплю з городу продавати?
Ну, да.
А хто її вам дав? Бог. Все Боже, друзі! Ми інколи кажемо, о, якщо Бог дав тобі дарма, то нехай все буде дарма. Інколи люди так до церкви ставляться, та у вас все має бути дарма. Вибачте, якщо Бог щось дає, так. Але Бог відтворює на кожному городі. Бог таке робить на кожній, ну, ділянці. Да, у вас питання.
Ну, написано, даром получили, даром давайте, але це про учення, не про, не про матеріальне.
<laughs> Так. Це, це про навчання, про зцілення, про проповідь, про вигнання бісів.
Ну да. Да.
Але все одно Христос сказав учням, даром отримали, даром давайте, але якщо ви йдете оце даром робити, то нехай вас погодують.
Ну да. Совершенно верно.
Ви бачите?
Матеріальне і духовне, воно трохи різниця між ним є.
Так, духовне ти дарма віддаєш, але апостол Павло каже, друзі, ми посіяли духовне, невже ми не можемо отримати матеріальне? Що ви не можете апостола чи посланця нагодувати там? Ви бачите? А тепер я хочу вас запитати.
І то ще, і то він, і то він не був в обузі, да?
А ну давайте.
Він каже, що я для себе заробляв цими руками.
Так. Своїми руками. Друзі, і я кажу, а ми так само, друзі, ми взяли діляночку земельки, кинули туди зернятко, ну трішечки туди е, додали чогось свого е, турботи, часу, але Бог виростив. І Бог не проти, що ми продамо. Бог не проти. А тепер ще, от що мені цікаво. Е, жаль, що вона все продала. Май, май, мені здається, так само, і вона, може, і не розповідала, що це Бог сказав, хто б їй повірив.
Але Біблія записує. Біблія записує це, ну, не могли б зберегти до цих пір. Не могли б зберегти. Хоча я чув.
Ні, може, люди вірили, тому що вона по сусідах ходила, собирала тару.
Так.
І, і люди знали, що знали, знали, що в неї нема нічого, що вона бідна, в неї до- долги, да.
А, да, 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 це цікаво. І що дітей могли забрати.
Люди знали про це, і тут взялося скільки олії.
Да. Друзі, а як би зараз нам запропонували манну? Пам'ятаєте, в пустелі, коли Бог годував Ізраїль манною? Ви, ви чули, що трішечки манни поклали в е, такий глечик і в храм. І він там, е, вода не псувалася, і вона там роками, сорок років чи скільки вона там була, і все було добре. Але нещодавно Бог зробив чудо в Африці для наших, і не тільки для адвентистів, але для жителів окремої місцевості, де голод був. І Бог послав знову манну. Я б хотів її спробувати. І є відео, що люди приходять, і наші пастори деякі прийшли, і почали це їсти. Як би я хотів спробувати те, що Бог приготував. А ви?
А вона ще вже не падає, да?
Е, зараз немає. Це було декілька років назад. А Бог, і я коли так подумав, Бог мені, знаєте, що сказав? А що я тобі не виростив? Манну іншу. Вони там з голоду помирають, немає ні землі, ні, ні води. А, а тобі що, я не дав моркву? Що це не я виростив? Чи той батат, що ти посадив, чи абрикоску, чи щось. Що це не я виростив? Скажіть, а звідки це все взялося? То ми придумали моркву, картоплю, то ми придумали помідори. Це ж Бог, це Бог створив. І бачите, як Бог тисячі роками примножує, примножує, і воно нікуди не подівається. Може, воно трішки гірше становиться, але якщо доглядати, можна і добре виростити. Тому, друзі, який щирий у нас Бог, який щирий Бог. І він каже, піди продай. Тобто Бог тобі даром дав, але якщо тут все в грошах люди е, вирішують, і я тобі дам. Тобто Бог може гроші нам послати. Скажіть, а Бог мог їй гроші примножити?
Ну, яка різниця?
А ви читали таке чудо в Біблії, щоб е, копієчки примножувались? Ну, е, олія примножилась, е, хліб примножувався, риба примножувалась.
Ну, може, й не примножувались копієчки, але Петро пішов і зловив.
Зерно.
Я теж хотів це сказати. Але скажіть, а тепер у мене питання, що таке гроші? Це бумага. А, а ви б хотіли гроші в бумазі отримати? Чи якби Бог вам сказав, а хочеш я тобі золотом дам?
На карту.
Ні, лучше, лучше олією.
Ні, не на карту, просто слідкою, слідками. Друзі, а звідки золото взялось на цій землі? У мене питання до вас. Звідки взялося золото, дорогоцінне каміння? Звідки воно взялось?
Де
Ви, ви чули, коли ми читали Біблію в самому початку, що була земля з золотом, і золото там добре, а там дорогоцінне каміння.
Бог створив.
Це ж Бог створив. Бог подарував. Просто люди зараз з глузду сходять за це золото, за ці долари, за ці ще щось. Не треба, треба все в руках Божих. Але знайте, якщо вам щось потрібно, Бог вам дасть. Бог вам дасть.
Він ще буде.
Одна віруюча родина розповідала мені, дуже мали велику потребу, дуже мали велику потребу. Навіть одягу не було. І пішли якось, купили якусь там е- реч, реч, щоб там вдягатися одному, другому, третьому. І в тому пальто, в тому, коли вже придбали, під, щось простеньке, щось придбали, зашита була, схована золота монетка. Золото. То тою золотою монетою достало всім. Отак молилися. Бог каже, хочеш, як Петро, я можу примножити. І вона заплатила сама і дітей своїх викупила. А тепер мені, ви мені скажіть, будь ласка, <clears throat> у цієї жінки чоловік був пророчим слугою, ну, сином пророчим, він служив Богу, але потрапив в борги. І ось він помирає, і жін, дружина думає, чому він не був бізнесменом? От служив він Богу, служив. А що він після себе залишив? Борги. Діти думають, що наш тато нам залишив? От він служив, служив. Що він нам залишив? Нас продадуть в рабство. Сусіди думають, ну і толку, що ви там служили Богу, ходили в свою церкву. Ну і толку, біднота. А ми Богу не служимо. Але, бачите, ми краще живемо. Нас в рабство не продають. Це було до того, до того, як ми прочитали з вами. І вона плаче, приходить до пророка і робиться чудо. А тепер скажіть, як буде жити ця жінка і її два сина після того випадка? Як добре, що наш тато став Богом. Як добре, що в нас є Господь. Він може вирішити наше питання. Він може нагодувати нас. Він з полону нас може викупити. Він турбується, він люблячий наш батько. І хоча наш тато помер, але у нас є небесний тато. Тому Христос навчив нас до Бога звертатися, як до тата. Не вважайте марним служити Богові. І якщо у вас є проблеми, не чекайте, коли буде душити вас і вже все горіти. Прийдіть раніше. Вчіться молитися. Починається проблема.
Молимось. Не тягнемо до кінця життя. Господи, вже помираю, допоможи. Хворобі чи ще чомусь. Раніше, раніше. Бог не має бути швидкою, чи пожарною, чи службою порятунку, чи ще якоюсь, тільки на дзвоники відповідати. Бог каже, а я, я як батько тобі просто потрібен, щоб не тоді, коли, знаєте, діти інколи просять, коли їм щось потрібно, тато, тато, така гарна мова починається.
Проблеми.
А коли все добре у них, ні, тато не треба. Але ж наш небесний тато хоче сказати, ти хочеш зі мною дружити? Давай просто. І молитва Отче наш нас вчить, і Христос нас вчить. Прийдіть до мене. В будь-який скрутний час болить душа, прийдіть до мене, я заспокою вас, я полегшу ваше, е, ваші проблеми, я вирішу ваші проблеми. Тому вчимось з Богом, як з батьком. Не доводимо до крайнощів. Дякуємо Богу за все. І пам'ятаємо, що треба ще вдякувати. Коли все виходить, дякуємо. То зараз, коли весна, я хочу вам урок один дати. Коли ви щось саджаєте, мій дідусь молився і каже, Боже, я поклав, а ти зрости. Пам'ятаєте це? Пам'ятаєте вашу роль? Ви поклали, ви будете трішки доглядати. Боже, а ти взрости. І знаєте, як Богу приємно? Що не ви кажете, о, ти бачиш, це я зробив, це я. Бог каже, ну добре, я пішов з цього городу. Там все ти. А коли ви кажете, це Бог, і я трішечки. Богу приємно. Амінь.
Амінь.
Помолимось. <clears throat> Добрий Боже, Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за цю євангельську історію. Ми як побули з Єлісеєм, як колись на е, горах твій син годував людей і благословляв їх, і вони відчували Твою турботу. І, Боже, ми побачили, що Ти завжди такий, і з нами Ти такий. І зараз, коли наступає весна, і ми бажаємо те щось зробити на городі, щось посіяти. Але ці холода трішки прийшли. Боже, збережи і деревця, і врожай, і те, що бажаємо посадити. Будь з нами при праці, зрости, примнож, поблагослови не бути нам жадібними, не бути егоїстичними, не гордими, що це все ми робимо, але з тобою на тебе покладатися і тобі дякувати. Дякуємо, що зберігаєш нас від голоду і серед війни. Дякуємо, що годуєш нас, що турбуєшся про нас, за всі подарунки кожного дня. Дякуємо тобі, Боже, Батько наш Небесний. Дякуємо за Христа і спасіння, яке не можемо оцінити, за вічне спасіння, за те, що визволяєш нас від диявола і від гріха. Поблагослови нас жити з тобою, тебе любити і бути з тобою завжди і тут на землі, і в вічності. В ім'я Христа. Амінь.
Амінь.
Сідай.
Благодаті любові від Отця, від Творця нескінченного світу. Хоч би як, хоч би як ти старався й хотів, та не зможеш за гроші купити. Хоч би як, хоч би як ти старався й хотів, та не зможеш за гроші купити. Ти премудрий у людських очах, доброти і чеснот є без міри, та ніколи ні смерть, ані твоє життя не покриють ні частки спасіння. Та ніколи ні смерть, ані твоє життя не покриють ні частки спасіння. Ти завжди все оплачуєш точно, безкоштовно лиш Богим дають. Та отримати зможеш ти, друже, спасіння, лише як вбогим до Бога прийдеш. Та отримати зможеш ти, друже, спасіння, лиш як вбогим до Бога прийдеш. Свою славу не дасть Бог нікому, кров Ісуса один вірний шлях. Хто приходить до Господа у покаянні, він не лишить вмирати в гріхах. Хто приходить до Господа у покаянні, він не лишить вмирати в гріхах.